Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо однодійну автомобільну магнітолу від компанії Alpine модель U T E двісті B T. Магнітола постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дроти підключення живлення і акустики з стандартним роз'ємом I S O. З'ємна передня панелька. Виносний мікрофон. Детальна інструкція. І сама магнітола. Ось так встановлюється панелька з'ємна. На передній панелі у нас кнопки управління, дисплей, роз'єм A U X, під заглушкою роз'єм U S B. Магнітола постачається, постачається шахтою. По роз'ємам у нас основний роз'єм для підключення живлення і акустики, дві пари R C A роз'ємів, або вони називаються тюльпани, роз'єм для підключення мікрофону і також роз'єм для підключення еф ем антени. Магнітолу зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі використовується, е, функція Bluetooth. Її можна використовувати як гучний зв'язок, тобто підключити мобільний пристрій і, е, розмовляти по гучному зв'язку. Е, також можна, е, всі музичні файли з телефона також прослуховувати через Bluetooth. Підсвітка у нас, е, змінна, можна виставити на будь-який смак. В режимі радіо, як завжди, доступно три діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем три. Кожний з них можна робити пам'ять до шести станцій. Дуже велике, е, різноманіття налаштувань, звукових, е, можна абсолютно на будь-який смак налаштувати дану магнітолу. При купівлі на магнітолу також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.